Цього року, восьмого травня, в День пам'яті та примирення, ми хочемо вшанувати пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни. Солдати, мирні жителі, остарбайтери, діти війни, мільйони жертв. Війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Це долі мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. День пам'яті та примирення. Кожне слово у назві цієї дати має глибоке значення. Пам'ять нам говорить про те, що ми маємо не забувати мільйони людей, які загинули у Другій світовій. Примирення означає, що всі країни, які брали участь у тих кривавих подіях, мали примиритися між собою та не починати нових війн. Друга світова війна ознаменувалася фашизмом, тиранією, голокостом та жахливими злочинами, вчиненими нацистами проти людства. А сьогодні ми схиляємо голови перед загиблими та висловлюємо пошану до тих, хто віддав життя за світ без війни. Їхній героїзм і жертовність нагадують про те, як легко втратити мир і як важко його повернути. Сьогодні на серцях рясно цвітуть маки у пам'ять про Другу світову війну, в руках квіти та свічки. В думках два слова: пам'ятаємо, перемагаємо.